Скажіть, будь ласка, вашу думку насчет вступу України до НАТО. Стоїть чи ні вступати?
Питання, чи необхідно вступати до НАТО. Ну, знаєте, я на це е, такі питання, що дуже їх багато є різного плану. Ну, людина не може бути, е, знати відповіді на все. Да? Для цього є відповідні фахівці в кожній справі. У нас сьогодні, на жаль, е, нас е, всіх жителів країни превратили в політиків. Бо як сьогодні відкриваєш е, чи включаєш телебачення, то саме головні передачі це у нас про політику. І всі їх дивляться зранку до вечора, потім обсуждають їх на кухні, там, в магазинах і таке інше. І зараз ми повинні, значить, вирішувати, чи потрібно нам йти в НАТО, чи потрібно нам йти в Європу, чи там потрібно йти в Росію було. Да? Це виноситься на обговорення, політики між собою це чубляться, ті праві одні, ті праві інші. То що стосується до НАТО, тепер я вам відповім. Чи хочемо ми жити в мирі? Да. А що для цього треба зробити? Чи йти в НАТО, чи збудувати власну країну? Це ж повинні вирішити фахівці. Тому я, моя вам відповідь, да, я хочу, щоб ми жили в мирі. А що для цього треба зробити, давайте разом е, і поговоримо на цю тему. Я хочу, щоб ми жили добре, а при цьому ще й був мир, так це взагалі буде. Дякую. Я вам дуже, дуже, дуже сильно вдячний за те, що ви прийшли. Така тепла обстановка у нас тут. І хочу побажати вам всім міцного здоров'я. І побажати нам усім мирного неба над головою в нашій країні. Дякую, до зустрічі. За Україну, за Чернігівщину.
Добрий вечір, шановні, я ще прошу хвилинку вашої уваги. Я Лариса Милова, директор обласної газети «Деснянка». Я так сподіваюся, що багато хто знає нашу газету, я сподіваюся на подальшу підтримку. Ну, а в мене сьогодні така почесна місія. Я хочу передати допомогу е, деяким е, садкам, школам. Ну, в общем, так як ми не встигаємо в кожному е, колективі побувати, а користуючись нагодою, що ви що, е, тут е, всі зібралися, я просто хочу передати представникам ваших колективів цю, е, цю допомогу. По-перше, хочу передати дитячому садочку імені Щорса е, допомогу на е, придбання іграшки. Е, будь ласка, якщо є представник, будь ласка.
А це допомога від кого, скажіть, будь ласка?
Я Лариса Милова, директор обласної газети «Деснянка».
Ну це зрозуміло. А допомога від кого? Від вас особисто чи від газети?
А чим може допомогти моя відповідь вашій проблемі? Далі я хочу запросити представника дитячого закладу е, Гагаріна, імені Гагаріна. Також допомога на іграшки.
Який тираж по мені Деснянки, по Менському району?
Це вже до, до почти, а як же?
Виписують хоч?
Будь ласка. Як? Е, далі е, дитячий заклад «Сонечка». Так. Ага. А, це просто це. Почекаємо, це нічого. Не спішіть. А. Дякую. Далі хочу передати, я не знаю, що зараз до світла. В школі першого-третього ступеня імені Шевченка нас просили про допомогу, потрібен ксерокс, сканер і принтер. Це М Ф У, три в одному називається. Ми привезли цю допомогу, я хочу її передати представнику.
Кажіть, следующий подготовить,
Так, слідуючий зараз, да, добре, передати, зараз дам, просто боюсь бронника мікрофону.
а то довго.
Будь ласка. Далі представника гімназії. Також вони говорили, що є потреба в такому ж М Ф У. Будь ласка, хочу також передати вам. Так, угу. І, будь ласка. Як?
А де, а де сама апаратура?
А ви, це те ж, на що ви зможете її купити.
А, зрозуміло.
<laughs> Да.
Сергій Миколаївич, це не підкуп виборців, це для, для дітей, для навчання.
Ні, це я проводжу, я проводжу передплатну кампанію на, на газету «Деснянка» на перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року.
Нема питань. Хорошо. Обо... Обов'язково випишемо.
Так, а, Михайло Дмитрович, а там точно є гроші на щось ще?
І в кожному колективі пере, перевірю, чи є газета.
Сергій Миколаївич, я їх перечитати не буду, там наші представники, вони їх заактують, і це все буде придбано. А вам по- по- позвоню, скажу, що вони придбали.
Добре, дякую.
Ще також хочу передати до, ми знаємо, що є потреба, центр дитя, дитя, о, дитинства та юнацтва творчості для столи і стільці.
Звертайтеся до
Перепрошую, окуляри не оділа. Ага. Да, будь ласка, підійдіть до мене. Оце старша йде?
Ні, ну дівчинка бачу, да? А, бачу, бачу. А, ось, будь ласка, да? Я передаю цей конверт для закупки меблів. Ну і також ми знаємо, ми вже в лікарні були декілька разів, а, знаємо про потреби, ну і ми теж вирішили вже почати вирішувати всі проблеми, які там, хоча їх дуже багато, ми це розуміємо. Ми хочемо передати десять тисяч гривень на встановлення вікон, декілька вікон о, в, в, в одному з відділень. Кому я можу передати? Ага, будь ласка. Ага. Так, зараз. Ой, Оксана, візьміть, будь ласка. А ще в мене така є почесна місія. Я хочу, а, так як у вас зібралась тут громада, а ви бачите, ми допомагаємо, стараємося допомагати дитячим садочкам, школам, ну діти — це ж наше майбутнє. І ми розуміємо, дуже хочеться дивитися, і коли діти граються на цих дитячих майданчиках, є куди піти, відпочити, і батькам, і батьки з дітьми там присутні. Тому в нас така з'явилася задумка. Ми хочемо передати, я передам представнику міської вашої громади такий сертифікат, виданий мешканцям міста Мена на спорудження та облаштування дитячого ігрового комплексу. Ми обіцяємо, що так, він вже замовлений, просто, звичайно, пройде деякий час, це, ви розумієте, встановити. І я так думаю, що ну, за, за місяць ми запросимо вас всіх через редакцію, через газету «Деснянку», читайте об'яву на цей суботник, де всі мешканці міста допоможуть нам встановити цей ігровий комплекс. Це з міської ради вирішується по місту, ну там же ж дозвіл на місце, на виділення, це просто ще, ще такі формальності, які потрібно, щоб вони пройшли. Але через газету все вам буде, ну, ви будете повністю проінформовано, будете знати, і ми раді з вами там зустрінемося на цьому суботнику по облаштуванню цього ігрового комплексу. Ну, будь ласка. Так. А, і, а, а, сюди, да. Дякую вам, у мене все закінчилося, буду повертатися додому, дякую вам, хай вам на все добре, до зустрічі.
А можна вас запросити?
<laughs> Дякую, дякую.
Скажіть, будь ласка, а можна вас запросити?
Так.
Передплачуйте, будь ласка, нашу районну газету. Е, Наше слово.
Як колега, колега зроблю. Добре, домовились, добре, добре.
Так, так, так.